Я думаю, тут неоднозначный ответ должен быть. Во-первых, влада хочет сносить киоски, значит, она кого-то лоббирует. Вот и все. Конечно, к- какой-то уродина, если стоит, то это. Но она кого-то лоббирует, вот и все. Власти нету доверия, вот и все.
Наверное, в зависимости, где они находятся, я так думаю. Потому что если они мешают движению, вот как бывает здесь, да, невозможно пройти, машинам негде проехать, то, конечно, да.
Машинам негде проехать, конечно, да. Да.
Скорее всего.
Негативно, конечно.
Не. Да.
Ну, хочеться, щоб місто було.
наоборот- Наоборот, позитивно ж хай зносять.
<laughs> Ні, не кажу негативно те, що вони стоять.
Да, да. Ну, конечно, мешает.
Звісно, воно таке.
Да.
Воно мішає, звісно, мішає.
Заважає, заважає.
Підтримую.
Тільки так.
Підтримую.
Давно треба було.
Там, де не потрібно, то повинні знести, бо це хлам цілий, виходить, не бедлам в городі, в місті, вірніше.
Пора, пора жити в цивілізованому місті.
Ой, ви знаєте, люди і не з добра вони, я вам скажу, виходять на вулицю і торгують. А як виживати людям, я вам так скажу? Як виживати?
Кіоски де мішають, то треба зносити, а де не мішають, то хай стоять. Я так думаю.
Місто повинно гарно виглядати. Вони або повинні однакові бути, встановлені так, як потрібно, а ні, ті, що стоять як-небудь, їх треба зносити.
Позитивно.
Чому?
Ну а зачем незаконно, значить незаконно, должно все по закону у нас бути. Надо дивитися, де вони стоять і кому вони мішають, вони чи не мішають. Якщо раціонально вони там стоять, все нормально для людей, значить хай стоять, а ні, треба питати громаду.
Негативно.
Негативно чому?
Справа в тому, що ну, нас влаштовували вони, не треба ходити шукати, а собі вийшов, де вже й привикли ми за цей час. Поэтому, да. Так що удобно.
Ну, як вам сказати, я не, не, не можу коментувати, тому що я не знаю, законно вони встановлені, незаконно, треба вони чи не треба, що ж можна говорити? Пересічний громадянин цього вам не скаже. Вони ж йому не мішають, цьому громадянину кіоски, розумієте?
Ні, ну якщо якісь е, магазини, які вони незаконно стоять, або їх дуже багато, я вважаю, що їх потрібно зносити, тому що, е, по-перше, у них дуже велика конкуренція, по-друге, сам не знаєш, в який магазин зайти і що купити. Вибір дуже великий. Я вважаю, що це вірно.
Я теж погоджуюсь з цією думкою.
Если они мешают где-то, то, конечно, их надо сносить и ставить в то место, где, э, где можно поставить киоски. А так, Бог его знает. Теперь <laughs> такое время, то сносят, то ставят. Но я же говорю, если они мешают, мешают проходу, мешают проезду, то их надо снимать.